Росія в кріслі головуючої країни в Раді безпеки ООН продовжує використовувати цей орган для поширення своєї брехливої пропаганди.
Она полностью лишена каких-то вот защитных маскирующих свойств.
Зокрема, вона скликала засідання Радбезу ООН про експорт зброї. Натомість її послали за російським кораблем та закликали припинити війну в Україні. Зокрема, заступник постійної представниці США при ООН, посол Роберт Вуд у своєму виступі нагадав, що Росія розпочала своє головування практично з виправдання викрадення українських дітей. А сьогоднішнє засідання – це тонке завуальоване зусилля представити Ерефію як відповідальну сторону у контролі за поширенням зброї, а також спроба заплутати реальність, яку вона створила, тобто збройне вторгнення на територію сусіда.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.